Добрий день. Я використаю трошки нестандартний підхід до презентації цієї спеціальності і познайомлю ще з одним неочікуваним, так сказати, напрямком, де працюють наші випускники. Це розробка систем онлайн дистанційного навчання і е, дистанційного оцінювання знань. Ну, наприклад, якщо ви, може, минулого року здавали або цього року будете здавати національний мультипредметний тест, то, собственно, знайте, що ця система зроблена в тому числі і руцями наших випускників і наших викладачів. І ось я хотів би показати, наприклад, як у нас взагалі відбувається навчання. На прикладі ось моєї групки невеличкої, шістдесят вісім студентів, системи керування рухом поїздів. Якраз це було навчання двадцять другий двадцять третій рік. От, і е, тут в чатику я розказую студентам, як ми будемо працювати, і є посилання на саму систему, де ми навчаємося. І отут ось, е, у нас такий ось курс е, системи керування рухом поїздів, є відеопрезентація цього курсу. Можемо, студенти реєструються, вони повністю відкрита реєстрація, до речі, можу дати посилання, ви можете пройти. І ось приблизно, що ми вивчаємо, як це е, організовано не в лабораторіях, а конкретно тут онлайн. Ну і ось перша частина, це ось організаційна частина. Я тут е, розказую студентам, скільки вони отримують балів, за що саме, і запускаю отаке ось відео. Ось бачите, ось воно на шість хвилинок приблизно, де я на дошці Міро е, показую студентам, е, що саме буде вивчатися, де воно знаходиться, е, як ми будемо навчатися, які ми тут датчики будемо досліджувати, деякі датчики стоять в локомотиві, як контролюють рухи там і дії машиніста і так далі. І ось, до речі, хто здавав ен ем те, теж точно така ж система, ось невеличкі тести для того, щоб проконтролювати, що ми зі студентами в одній лодці і розуміємо один одного. От, і покажу ось, наприклад, де у нас модуль один, пішла лекція, лабораторна, практична. От у нас, що в нас в лекції? В лекції є декілька тем, і ось тема, наприклад, рейкові кола та датчики, датчики, які визначають, де знаходиться потяг. От невеличке відео на дев'ять хвилиночок, невеличкі там тести, щоб зрозуміти, чи студент розуміє тему, чи ні. А якщо привикли, звикли до таких ось лекцій, ось і лекції. От приблизно так у нас виглядають лекції з описом датчиків, принципом дії і прикладом, як вони реально виглядають от, в житті. Ну і тут ще в мене є посилання на відео лекції уже англійською зі Сполучених Штатів Америки, там є де європейські системи. Тобто навчати англійську теж тут, теж тут можна якось, спеціалізовані йдуть, огляд спеціалізованих тем. Ну і, мабуть, покажу ще дві теми. Це практичне заняття, наприклад, практичне заняття у нас тут є цікаве індивідуальне, де ми беремо реальну станцію, яка реально існує в Україні. Вона називається станція Берегова. Тут я показую з космосу, де вона знаходиться, як вона розташовується саме на землі. А далі ми безпосередньо приступаємо до аналізу умов безпеки, які перевіряє наші потужні і дуже безпечні системи на, як, уже, уже на полі. Які умови безпеки треба перевірити, щоб встановити маршрут або відмінити, щоб там потяг рухався. Ну і, відповідно, як виглядають ці безпечні системи. Ось Михайло Віталійович щойно показував, а я тут покажу, де в нас ось лабораторна номер шість, як це виглядає в дистанційному вигляді. Я тут в цьому курсі відзнято близько шістдесяти відео, і ось відзняте відео, де показую, як працює наша система, тикаю там пальцями, показую, що за що відповідає, і е, спонукаю наших студентів слухати мене на пришвидшеній швидкості, щоб не витрачати час, бо я розказую повільно. І ось сюди, ось через систему студенти завантажують свої звіти, свою виконану роботу. Ну, от десь так у нас виходить дистанційне навчання проходить. Так що дякую вам за увагу.